Для волонтерів.
Для волонтерів.
На потреби волонтерів форму, так?
Так. Вони будуть вказувати кількість одиниць, вони будуть
Та, та в цілий Франківськ волонтери в нас.
Почекайте, почекайте, я хочу чути позицію.
вказувати кількість одиниць, вони будуть вказувати розміри і що їм потрібно. А ціни вони вже представили, які можуть бути найнижчі.
Угу. Це ми можемо побачити е, на третьому поверсі цього Фербея, ми можемо отримати вичерпну інформацію з цього приводу, так?
Ви можете тільки у Фербея бачити лист, з яким вони звернулися, як ви хочете, пані Юлії, дати його
Ні, але ви приймали рішення, ви щось за основу брали, щоб передати на це по цінах?
Так, так, так. По цінах.
Ми тільки моніторили ціни, звичайно, тому ми...
Так, бо я теж ходжу в сектор, моніторили сектор, е, моніторили ціни, щоб не було завищених цін.
Ну так як завжди, ви ж були, ви приймали участь. Тобто ну, дивилися, моніторили ціни щодо.
Так, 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 так.
А рішення буде приймати, все рівно буде приймати Рада оборони.
Так, так. Так, я зрозумів.
Тобто воно ще раз буде йти на Раду оборони.
Я зрозумів. Дякую, йдемо, може, на це до,
Угу. То кінцеве рішення за Радою оборони, так?
до секретаря. Так, так.
Звичайно.
А обласна рада до цього не має відношення.
Ні.
Ні.
Це на рівні обласної державної адміністрації виділяються кошти.
Це не, дивіться, є Рада оборони, яка, так як сказав Володимир Васильович, буде приймати кінцеве рішення.
Угу.
Тому що їм виділяються кошти, але все то
Тобто, як я, я зрозумів, як ми можемо зрозуміти, що сьогодні це питання обговорювалось, так? А хто подав, а хто подав на сектор саме?
на засіданні сектору
Голова обласної державної адміністрації? Клопотання хто подав? Чи громадська організація самооборони?
сам громадська організація звернулася до голови обласної державної адміністрації до Гончарука.
Так.
Гончарук це питання доручає Фербею, оскільки Фербей є секретарем. Винесли питання на засідання Ради оборони з тим, щоб ми це питання розглянули на секторі.
Так.
Ми сьогодні його розглядали, бо для нас, звичайно, тому що Рада оборони для нас є.
На секторі і прийняли позитивне рішення і направили на Раду оборони для кінцевого. Це мало бути, сума говорилася, оговорювалася, як я зрозумів, шістдесят тисяч гривень на десять комплектів форми.
Так, так, на Раді, на Раді оборони, так, але зараз, оскільки є ціни, ми промоніторили і можна придбати ті чи інші речі за дешевшими цінами.
По, я зрозумів. А чим керувався е, голова, ви не знаєте, коли приймав це рішення.
Ні, неможливо знати, тому що я не вхожа в Раду оборони.
Я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів, але ви приймали, представтеся, хто ви. Я, е, моє газета «Голос народу Івано-Франківщини», інтернет-портал «Голос інфо», якщо чули, хотів знати, хто ви, щоб ми...
Я Жовтуля Галина Михайлівна, керівник сектору з питань матеріально-технічного та фінансового забезпечення.
Івано-Франківської обласної держадміністрації.
Так, пан Юрій є членом.
Дякую. Все, я зрозумів.
Було так.
Секретаря, такого Максима.
Фербея.
Тобто тому тут якби це
Максима.
А де можна подивитися, який це буде цей, що входить в комплект цієї форми?
Або в, в приймальні. В приймальні.
у приймальні Євгена Фербея.
А у вас немає ніяких
Так, будь ласка, зараз ви...
То в Геннадія в одному екземплярі.
документів з цього приводу?
Дивіться, на виконанні перший примірник Фербей – це є посадова особа. Прошу, давайте підійдемо. Ви зараз візьмете те, що ви хочете листа. Ми просто сьогодні на засіданні сектору обговорювали ціни і позиції, що вони хочуть.
Вони як волонтери звернулися, чи громадська організація і волонтери?
Громадська організація, але їм треба для волонтерів.
Для волонтерів.
На потреби волонтерів форму, так?
Так. Вони будуть вказувати кількість одиниць, вони будуть
Та, та в цілий Франківськ волонтери в нас.
Почекайте, почекайте, я хочу чути позицію.
вказувати кількість одиниць, вони будуть вказувати розміри і що їм потрібно. А ціни вони вже представили, які можуть бути найнижчі.
Угу. І це ми можемо побачити е, на третьому поверсі цього ФРБЯ, ми можемо отримати вичерпну інформацію з цього приводу.
Там сума.
Так? Андрій, попроси його секундочку.
Добрий день. А є пан Геннадій?
Ні, немає, зараз буде.
Ага, мені його треба.
Трошечки зачекайте.
А позвонити, чи він взагалі буде?
Буде, буде, звичайно.
Все, дякую. Скаже, вийшов і вони мені дзвонять, що самооборона хоче шістдесят тисяч гривень.
Угу.
Пан Гончарук подав лист на форму на волонтерів.
Угу.
Ну і це мене обурило. Я то перезвонився журналістам з голосу, людям теж це не подобається. І ми хочемо вияснити той лист. Як так, скільки волонтерів Франківську, ніхто за форму не ходить, а вони форму їм треба. Що вони йдуть воювати? Якщо йдуть воювати, нема питань, ми підтримуємо, що кому автомат.
Я зрозуміла. Ну, почекайте, будь ласка.
Якщо просто от, бо вони класні пацани, то це треба вияснити. Позвоніть, пане Геннадію, вона підійде. Ви хотіли це все, або най він має документи, де хто був на секторі, які ціни і хто, хто подав на Валянову лист, на Гончарука на суму на десять форм шістдесят тисяч гривень.
Давайте отако, давайте я запишу ваш контактний номер телефону.
Ай, погано, бо вже люди є просто, зібралися всі, знаєте, і він не може зараз підійти п'ять хвилин.
Ну, на жаль, не може. Поки що не може. Поки що не може.
Ми чекаємо тоді, поки не прийде, доки у нього робочий час.
Ну, до п'ять п'ятнадцять.
До п'ять п'ятнадцять, а він буде той години?
Так, так, так. Ну, мав би бути в районі п'ятої.
Поїхала запис є. <laughs> Не треба. Заходь, Віталік.
Ну, до вас. Я е, член сектору, Свирида Юрій Іринейович, керівник е, благодійного фонду «Самооборона». Від початку, скажімо, був в секторі, і коли якісь кошти йшли, люди дзвонили, зараз подзвонила пані Галина, щоб на ту годину прийти, щось я час я не зрозумів. Це йдеться за ту суму шістдесят тисяч гривень, що просить самооборона. Ми трошки в громадський спротив. шістдесят тисяч гривень на десять форм, це дуже круто, скажімо, для чого вони це, хочемо бачити лист від гру, хто це дав лист, хто підписав таке.
Е, Ну, дивіться, цей лист знаходиться в секторі, в департаменті економіки.
Ну, тільки що звідти.
Ми тільки що звідти, ми тільки що звідти.
Може, йдемо туди всередину і розберемося, цей лист треба бачити.
Ну, дивіться, я, я таких повноважень не маю туди йти їх заставляти.
Ну, то не треба заставляти, то нічого такого нема кримінального.
Е, Тим більше той сектор був створений представниками громадських організацій при...
Так, так. Ну я один із членів. І хотів би побачити, бо я не встиг, чи підписали.
Ну, а ви зверніться письмово, вони вам нададуть всю відповідь.
А скажіть, будь ласка, а ви ж були сьогодні на цьому секторі, наскільки мені відомо.
Е, Я не був сьогодні.
Ну, вам інформацію передали, як я зрозумів. Тобто затвердили суму у шістдесят тисяч гривень на десять комплектів рекомендовано.
Дивіться, хлопці, давайте так. Е, е, діяльність е, Ради оборони області регламентована відповідними документами.
Ні, я просто б хотів знати,
І всі ці документи носять гриф для службового користування. Це раз.
ну, наскільки я знаю, я зрозумів, наскільки я знаю, я поняв.
Я тому вас прошу, я вам тому вас прошу, ви зверніться письмово. Вам п'ятиденний термін вам дадуть.
Дивіться, я вам хочу, я вас хочу одне запитання дати. Всі листи і всі звернення, які дають громадські організації на Ім'я тої чи іншої установи чи структури, це є відкрита інформація, яка не носить ніякого грифу таємно.
Я розумію.
Я вам говорю як юрист, як людина, яка розбирається в цьому, <laughs> розумієте?
Ну я підписував. Ні, та я розумію, листи не носять.
І якщо, от тільки що я був керівника відділу, ми були, так, ми отримали інформацію, ми пішли до керівника відділу, яка якраз відповідає за цю роботу, вона каже, що вони на секторі прийняли це рішення і дали на розгляд
Тому я кажу, що цей лист є в деп... Так.
Ціни вони побачили, ціни сподобались.
голови, щоб подали на комітет Ради оборони, так? Тобто сума шістдесят тисяч була, вона є.
Трошки не, трошки, трошки не так було.
Ну, можна я завершу, можна я завершу, як я зрозумів, бо я спілкувався ось е, з нею, з цією е, панянкою, яка сказала, що да, вони затвердили суму шістдесят тисяч гривень на десять комплектів.
Да, да.
Де ми можемо отримати більш вичерпну інформацію з цього приводу, нам порекомендували звернутися особисто до вас, як сказали, що ви є куратор саме цього питання.
Ні, я, я не куратор цього питання, по-перше. Я, я секретар Ради оборони області.
То йде, може, до неї все разом.
На рішення, дивіться, хлопці, я вам зараз скажу, але я вам ще раз скажу. Ця інформація носить для службового користування.
Так.
Дивіться, я вам даю копію як члена сектору.
Так.
Е, тепер мені скажіть, е, дозвіл дав на це хто? Фербей чи Попович?
Геннадій сказав, що це ваше питання ви даєте. Попович сказав, що у вас є документи, ви маєте їх нам показати, бо я член сектору.
Я це розумію, вам як члену сектору даю, але дивіться, перший примірник по Фербія, так як я вам пояснила, і Поповичу я пояснила, Попович каже.
Так. Нам, нам, нам не потреба першому прийому, нам треба копію від нам, оце оцю зробили.
Дивіться, я вам даю копію, так, я вам повністю зробила.
Так, так.
Тут є, але ми сьогодні це питання проговорювали, бо зовсім інші ціни, і воно буде остаточно тоді, коли вони принесуть остаточну копію.
Угу. То це нам лишається. Все, я зрозумів.
Це нам копію, так?
Так, добре, дуже вам дякую, вибачайте.
Ось. Ось маєте змогу переглянути назад самооборону. І ось тут у нас є кошторис. Ремінь сто п'ятдесят гривень, футболка сто п'ятдесят, світер тисяча вісімсот, кепка сто п'ятдесят, шапка в'язана сто п'ятдесят, черевики тисяча шістсот. Загальна сума шість тисяч гривень. Рахункова вартість десяти комплектів згаданої вищевказаної калькуляції становить шістдесят тисяч гривень.